Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Сьогодні, дев'ятнадцятого серпня, в Україні відзначається День пасічника – професійне свято бджолярів. До повномасштабного вторгнення фахівці підрахували, що кожна сьома тонна світового меду була українською. На пасіках країни працювали близько п'яти мільйонів бджолиних сімей. Українські виробники меду виконують контракти та зобов'язання перед країнами Європейського Союзу і сьогодні, навіть в умовах воєнного стану. Виробники меду, які мають дозвіл на експорт до Є С, продають близько п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти тисяч тонн меду щороку. Торік український мед найбільше експортували до Німеччини, Польщі, Франції, Іспанії, Італії, а також до С Ш А, Туреччини, Великої Британії, Японії, Швейцарії, Канади, Катару та Йорданії. Експорт меду з України в березні дві тисячі двадцять четвертого року становив сім цілих сім десятих тисяч тонн, що на сімдесят один відсоток перевищує показник березня двадцять третього року. Про це повідомляє Агропортал точка ю а з посиланням на дані митної статистики. Зазначається, що за перший квартал поточного року українські компанії експортували двадцять дві цілих вісім десятих тисяч тонн меду, то що майже удвічі більше за показник першого кварталу двадцять третього року. Але, як зауважила начальниця управління тваринництва та племінної справи Департаменту аграрного розвитку Мінагрополітики Олена Дадус, робити прогнози щодо цьогорічного врожаю меду поки що зарано, оскільки спека і посуха можуть вплинути на ці показники. Про українське бджолярство в умовах війни, підтримку держави і очікування щодо врожаю говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Михайло Томєв, промисловий пасічник з Одеської області. Пане Михайле, вітаємо вас.
Так, щиро, щиро вітаю вас, вітаю всіх зі святом. Дуже приємно вас бачити.
Дякую вас також з професійним святом. Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. До початку нашого спілкування переглядала а, ваш YouTube канал. І ви знаєте, ну це неймовірне відео, яке можна переглядати просто годинами, якщо навіть не маєш а, ніякої дотичності до бджільництва. Розкажіть про вашу пасіку. Скільки в ній вуликів, бджіл, про які об'єми меду йдеться?
Так, дякую вам, дуже приємно. <clears throat> Ну, дивіться, станом на сьогодні ми збільшили пасіку в цьому році ще на плюс двісті бджолосімей. Тобто станом на сьогодні в нас вже плюс сімсот вуликів, тобто сімсот плюс вуликів.
Виробляємо дуже достатньо велику кількість меду, це приблизно десь тридцять п'ять сорок тонн меду на рік. Це при умовах, що є добрі взятки, якби і гарні умови медозбору. В цьому році, звісно, що, як ви додали, що через спеку і через погодні умови, на жаль, не вдалося нам зібрати ту кількість меду, яку, на яку ми розраховували. Саме ви бачили, що була, було дуже спекотно по всій Україні минулі два тижні. Були рекордні просто покази температури. І це дуже вплинуло на медозбір, тому що саме в цей час якраз квітнув соняшник. Це є одним з головних медозборів е, в Україні. Багаті, багато бджолярів відкачують велику кількість меду саме з соняшнику. І якраз цей період співпав з тим, що була ось така от спека. І я думаю, що в цьому році, е, ну, обговорюючи цю тему з багатьма бджолярами України, я є ще, е, так скажемо, в спілці професійних пасічників України, там, де бджоляри мають від трьохсот і більше вуликів, і з їх показників я можу сказати, що недобір меду в цьому році може бути від тридцяти п'яти до сорока відсотків.
Як війна вплинула на вашу...
Ну, тобто це, це дуже великі об'єми меду.
Так. А, ну, бачите, я наводила зовсім інші цифри, які все ж таки давали надію на те, що ми рухаємося вперед порівняно з початком повномасштабного вторгнення в двадцять другому році. Зауважували експерти і офіційні представники Мінагро про те, що ну, збільшуються, збільшуються об'єми меду в Україні, але, на жаль, ось маємо від вас таку інформацію. Якщо говорити про війну, як вона вплинула на вашу пасіку, на бджільництво в Одеській області і загалом в Україні?
Ну, загалом, війна, можна сказати, що зачепила абсолютно всі сфери бізнесу, не тільки бджільництва. Що стосується бджільництва, дійсно дуже багато, так скажемо, поки що на даний момент негативних, так скажемо, ситуацій. Одна з них – це є дуже занизька ціна меду на сьогоднішній день. Саме з початку повномасштабного вторгнення в Україну ціна на мед саме на експорт почала, ну, одразу великими темпами знижуватись. І на сьогоднішній день ми вже маємо ціну приблизно десь сорок сім сорок вісім гривень за один кілограм. Тобто це один і один, один і два долара десь за один кілограм. Порівняно з часом до повномасштабного вторгнення ми мали десь ціну один і сім — один і вісім доларів. Тобто, якщо брати і порівнювати, то зараз бджільництво в Україні переживає дуже важкі часи. І можна сказати, що саме ось такі пасіки, як в нас, які мають достатньо великі об'єми, виживають саме за, за рахунок того, що є велика кількість меду, і здаючи цей мед, ми можемо просто е, витягнути, так скажемо, сезон і перечекати, поки е, ціна меду почне підростати і якби налагодиться ситуація на, на ринку меду в Україні.
Пане Михайле, та ситуація, про яку ви зараз нам розповіли, як вона вплинула на кількість господарств в Одеській області? Скільки з ваших колег продовжують працювати, а скільки були вимушені припинити діяльність?
Ну і я про оптимізм не буду говорити, тому що я буду говорити, як воно є. Е, достатньо багато бджолярів, яких я знав, які мали пасіки з двісті триста плюс бджолосімей, е, просто були змушені якусь частину їхніх пасік розпродавати через занижену ціну на мед. Е, декілька сімей я знаю, які е, під час е, повномасштабного вторгнення виїхали до інших країн світу, і теж їхні пасіки були розпродані. Тобто, ну, на даний час спостерігається не дуже гарна, так скажемо, тенденція щодо бджільництва. І саме ось, скажімо так, що ті пасіки, які є промисловими, вони зараз поки що тримаються. І ті бджолярі, які є, так скажемо, любителями, які мають там невелику кількість бджолосімей, це десь від тридцяти до п'ятдесяти сімей, це є, не є їх основний дохід, і вони якби не відчувають сильно, так скажемо, впливовість війни на, саме на бджільництво. Тобто це є, не є їхнім основним дохідом. А для бджолярів, які живуть за рахунок саме бджільництва, ось такі як ми, то для нас це відчутно. Наприклад, якщо бджоляр, який мав сто бджолосімей і відкачував п'ять тонн меду, то для того, щоб він заробив ті самі гроші зараз під час війни, то він вже повинен мати двісті бджолосімей, щоб заробити ті самі гроші, які заробив, наприклад, три роки тому. Ось така зараз ситуація.
І от скажіть, будь ласка, в цій ситуації чи допомагає українським бджолярам держава? Чи існують програми підтримки і наскільки легко ними скористатися, якщо вони є?
Наскільки я знаю, так, зараз є програма підтримки бджолярів. Е, можна подати, оформити там е, паспорт пасіки повинен бути, ну, всі, всі необхідні документи, які підтверджують вашу діяльність. І таким чином можна отримати до шістдесяти тисяч гривень одноразової допомоги. Але ну, я не знаю, щоб е, таких багато бджолярів було. Е, раніше до війни е, держава нам допомагала на кожну бджолосім'ю, нам виділяли по двісті гривень. Це якби невеликі гроші, але е, враховуючи там кількість бджолосімей, наприклад, на триста сімей це було шістдесят тисяч гривень. Е, ці грошей якби вистачало на ліки для бджільництва, на якийсь, на якийсь інвентар, на якусь медогонку. Тобто це все ж таки теж і було достатньо непогано. Ну, звісно, що під час війни зараз є в пріоритеті держави зовсім, так скажемо, інші потреби, і тому ми з розумінням ставимось до цього і чекаємо перемоги, тільки так.
Поки ми чекаємо перемоги, все ж таки попитаю вас ще про поточну ситуацію. Як повномасштабне вторгнення вплинуло на об'єми виробництва меду в Україні з огляду на те, скільки йде все ж таки на внутрішній ринок, а скільки прямує на експорт?
Ну, дивіться, <clears throat> станом на сьогодні Україна вже експортувала п'ятдесят чотири тисячі тонн меду, це в цьому році. Так, це трохи більше, ніж навіть в тому році, але, ну, з моєї думки, це через те, що люди все ж таки в очікуванні підвищення ціни тримали цей мед, який в них був, тому що вони розуміли, що якщо здати ось цей мед по тій ціні, які, які є на сьогоднішній день, то це просто є збитковим. І, ну, вже це через те, що люди просто змушені здати по цій от за низькій ціні, щоб хоча б якось продовжувати працювати з бджолами та очікувати, очікувати кращі часи для того, щоб мати змогу знову далі е, скупляти інвентар, нові вулики і якось вкладати гроші в розвиток бджільництва.
А наскільки ускладнився експорт українського меду?
Ну, дивлячись з показників, я не можу сказати, що експорт ускладнився, тому що на сьогоднішній день, як ми бачимо, що по показникам навіть експортували вже більше меду, ніж в тому році. Хоча з зрозумілих причин була порушена логістика вивозу меду, як і морська блокада, і блокада нашої е, прикордонної, е, так скажемо, кордони, які блокувалися на границі біля Польщі. Ну, був якийсь час, коли там був якось це, ну, призупинено, але потім знов експорт якби пішов, і ми бачимо по показникам, що е, мед йде в, як в Європу, так і в США і інші країни світу. Зараз в цьому році відкрили нам ринок Китаю, також і Китай закупляє наш мед. Ну, тому я не бачу, що якось це ускладнилося, але чомусь з ціною на мед це якось на ціну меду якось вплинуло негативно, так скажемо.
Пане Михайле, я дуже дякую вам за інформацію і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Хочу ще раз привітати вас із професійним святом і побажати, щоб все ж таки ситуація виправлялася. Ну, по-перше, щоб ви дійсно побачили зростання ціни на мед і щоб наш український мед а, цінувався на світовому ринку. А знов-таки, звертаючись до вашого ютуб-каналу, хочу зауважити, що він поки що називається «Пасіка на лежаках п'ятсот плюс». Ми сьогодні з вами вже з'ясували, що вже сімсот. То я хочу вам побажати, щоб найближчим часом ми ще раз з вами зустрілися в ефірі, говорили про а, дуже потужні об'єми нашого а, українського меду, як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринку, і про те, що а, вас вже треба в Ютубі перейменувати на «Пасіка на лежаках тисяча плюс». Дуже дякую вам за ефір.
Щиро дякую вам, бажаю всім здоров'я і перемоги Україні. Слава Україні!
Героям слава! Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Михайло Томєв, промисловий пасічник з Одеської області. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.